Я спрашиваю, Руку нахуй убери.
Яку підставу? Саня! Ти що, мене б'єш?
Да я никого не бью, ты что?
Саня, іди сюди!
Да я ничего не делаю.
Вдарив мене!
Все на видео. Я говорю, фонарик, фонариком не светите, мужчина, мне в лицо.
Там все на відео! Іди сюди, ну що це таке? Саня, второй екіпаж сюди, телефон.
Я веду, я снимаю видеосъемку.
Викликай сюди. Ви мене вдарили!
Не надо мені засліплювати відеосъемку, я вам ще раз скажу.
Ви мене вдарили! Приберіть телефон, ви мене вдарили!
Руку, я веду прямий репортаж. Вызывать всех?
Так.
Всех вызывать? Я вам ще раз кажу, шановний.
Ви мене вдарили, я викликаю злісну непокору поліцейському.
Я нікого не бив. Я нікого не бив.
Но если он снимал, все будет
Ви будете затримані.
Все на відео є, шановний.
показано.
Я нікого не бив.
Це я зрозумів.
Не треба мені засліплювати відеокамеру. Я там поправив фонарик.
Да.
Ви бачили це? Ви бачили, що я вас просив прибрати фонарик? Ви б засвітили мені в лице, правильно? І в камеру теж. Я вас ще раз кажу.
Відійдіть від мене, будь ласка.
Ви бачили, ні?
Відійдіть від мене, будь ласка.
Ви бачили це чи ні?
Відійдіть від мене, будь ласка.